Я відкрив очі. Це був той самий світ, кривий екран реальності, де нічого не належало мені. Ліжко підлаштовувалось під форму мого тіла, смартфон жадібно жував заряд, а Windows вже завантажував щось без дозволу, невідворотнє, як сама смерть. Я пішов на кухню, ввімкнув чайник, а він засвітився, немов різдвяна ялинка. Розумний чайник, промайнуло в голові. Настільки ж розумний, як і я, він теж збирав дані і, можливо, вже передав кудись інформацію про мої переваги в заварюванні. Трохи закип'ячуєш воду, значить, любиш зелений чай, а це вже привід продати тобі підписку на якийсь сервіс органічного харчування. Ноутбук увімкнувся. Синій екран привітав мене як друг, якого я ненавиджу. Він нагадував, що я існую, але тільки в рамках, які сам не встановлював. «Вам потрібно оновлення», – сказав екран. Я глянув на нього беземоційно. «Чому?» – запитав я. «Щоб покращити ваш досвід». А якщо я не хочу покращення? Це обов'язкове оновлення. Прекрасно, в цьому світі навіть досвід тобі не належить. Я натиснув нагадати пізніше, бо відкласти неминуче останній акт непокори. Я сів, відкрив браузер, щоб хоча б на мить відчути свободу, але вона, як завжди, була ілюзією. Вікна реклам вистрибували звідусіль, наче жебраки біля вокзалу. Купи, оформи підписку, випробуй безкоштовно, з приміткою, що безкоштовно тільки перші 3 дні, а далі продати душу корпорації. Windows знову нагадував про реальність. Жорстокий диск заповнювався невідомо чим, можливо, файлом, який я ніколи не відкривав, можливо, компроматом на мене самого, який згодом буде використано проти мене, або просто ще однією необхідною телеметрією, щоб надіслати десь у Сіетл звіт про те, як довго я дивлюсь на курсор, перш ніж натиснути кнопку. Але чому? Чому це триває? Запитав я у порожнечі. Порожнеча мовчала. Вона розуміла мене. Колись комп'ютери давали свободу, можливість створювати, контролювати, ламати, будувати за власними правилами. А тепер? Тепер вони контролювали мене, примушували дотримуватися їхніх умов, жити за їхнім сценарієм. Я вже не запускав програми, я погоджувався на угоду, я не змінював шпалери, я просив дозволу. Мій комп'ютер давно перестав бути моїм, я лише орендував його. Я глянув на клавіатуру, там, де мав бути шматок свободи, був значок Windows. Він дивився на мене, як наглядач. Кожен мій натиск був визнанням поразки. Я згадав про свою PS на 2 клавіатуру, вона лежала на полиці, мов ветеран, покритий пилом забуття. Вона ще пам'ятала часи, коли ти підключав пристрій, а він просто працював без танців з драйверами, без підтвердження особистості. Я спробував підключити її. Windows задумався. Довго, важко.
«Вибачте, цей пристрій застарілий», – сказав він мені. Машина каже мені, що я застарів, що мої бажання несумісні з майбутнім, що свобода – це тільки концепція, яку можна оновити або видалити, якщо вона не відповідає новим стандартам. Я засміявся. Довго, важко. Вийшов на балкон, курив, небо було сірим, а горизонт заповнювали рекламні банери. Десь далеко маркетологи вже готували нову презентацію, розповідаючи, як вони покращать мій досвід користувача. Вони дійсно думали, що я цього хочу. Я знаю, що вони переможуть, бо це вони програмують реальність, а я лише код у їхній системі. Вівторок. Нічого нового. Існував.